Дубль 2. Зараз ця піч в транспортному положенні. Тобто в такому вигляді ви її можете перевозити в автомобілі. Нагадую, вага даної пічки 16,5 кг. Всередині димохід 2,5 метри. Є ось такі бокові полиці. Ці бокові полиці знімаються, якщо треба. Ось, вони знімаються. Зараз я їх зніму, положу окремо. Окремо. Є ось такий шибер для подачі повітря. Їх два, з однієї і з іншої сторони. Основна подача повітря здійснюється за рахунок відкриття зольного ящика. Ось якщо ви приоткрили зольний ящик, то у вас вже йде основна подача повітря. Коли вам треба, наприклад, розпалити, вам потрібна тяга велика, або у вас дрова там сируваті. Приоткрили, і у вас йде добрий потік повітря. Якщо вам треба, щоб було таке собі повільне горіння, ви можете скористатись ось цими боковими заслонками. Ось вони. Довжина цієї пічки 400, ширина 220, висота 260.